Вітаю! Сьогодні мала вийти серія, яку я записував два дні, копав, довбав це каміння, будував базу. Хотів зробити, як завжди, гарний монтаж, як я будую цю базу. Але сталося, як ви розумієте, <laughs> непоправне. Просто я помер на орді, кажу одразу, спойлерю вам. Тому ця серія вже не мала сенсу, ну не хотів я вас змушувати дивитись, як я просто копаю землю і так далі, скільки мук заради того, щоб просто померти за кілька секунд на орді. Тож я вам зараз просто ввімкну вже ту частину, де це сталося, <laughs> щоб ви побачили, чим завершився цей сезон. На жаль, дуже короткий, на жаль. Класна ідея, як мені здається. Я, може, б ще хотів щось таке записати. Якщо у вас є бажання, можете написати в коментарях, що ви хотіли бачити якесь виживання з одним життям. Можна повторити, але в іншій якійсь будівлі заспавнитись, більш цікавій, може. Так би подивився. Або я ще бачив, є ідеї у людей, бо теж дивлюсь деяких людей, як грають в seven Days to Die. Наприклад, грали без жодного repair kit, взагалі без жодного ремонтування речей. І вам завжди треба розподіляти ресурси, свої речі, щоб вони не зламалися, і шукати нові. Бо ви вже не можете вживати цих, які зламались. Теж прикольно це виглядає. Тож, пишіть в коментарях, як вам, може у вас є якісь свої ідеї, що мені познімати, що вам цікаво було б бачити, бо якось я ще не награвся seven Days to Die, цю Альфу двадцять один, ну не хочеться її залишати. Що ж, а тепер ви побачите без реєстрації та ес ем ес кінцівку цього проходження. Ха, що ж, ось я і збудував щось подібне на базу, на те, що я хотів. Зараз розповім вам, що тут взагалі відбувається. Ще, звісно, будувати і будувати, але ну вже на щось це схоже. Я сподіваюся, що це запрацює, бо інакше, мабуть, це буде наша остання ніч. Хоча таку орду то ми ще, може, переживемо. Тож, я тут викопав такий рів. Тут дивіться, оцей блок тепер буде взагалі мій улюблений. Ось цей. Я думаю, зомбі ж тут не пролізуть. І дивіться, як класно, через нього он спокійно можна двері відчиняти. І так, якщо я захочу, якщо тут будуть поліцейські якісь, або е, ці, як їх, демолішери, то я просто Двері відчиняю, хай вони собі падають і йдуть. І там викопана така яма, яма, яма. І ось сюди. Тут теж викопав, по-перше, щоб вони до мене не, не могли підійти. А по-друге, а по-друге, тому що тут ще буде така сама друга приймальня, така сама, як тут. Просто можна буде відчинити двері тут, зачинити тут, і вже ось ми тут стоїмо. Якщо ця, наприклад, буде вже ламатися або щось піде не так. Щоб тут їм перекритий прохід і там відчинити. От, і, і тут я ще е, драбину. Не знаю, бачите ви її, не бачите, ось тут така драбина збудована. І зомбі інтуїтивно захочуть піти і на цю драбину ставати. Вони не можуть стрибнути далі, вони будуть просто цей блок бити. І вони тут будуть стояти просто в черзі. І я буду кидати сюди молотови, гранати і так далі. Поки що ось так. Пізніше ще глибше зроблю. Е, ще що покажу. Так, а мені з цієї бази то немає як втікати. Я ж тут собі ще не відчинив. Оце, ну добре, ось так. Можна втікати ось, поки що. Е, що ще, бо мені ще ж треба піти попити води, хоча ж би взяти гранати, молотови. Давайте швиденько. А, набої, гранати, молотови. Там один зомбі до мене приходив, я вже перевіряв, це все працює. Е, він там трішки потупив-потупив і пішов потім е, туди на драбину, так як я й думав. Так, їсти поки не буду, пізніше поїм, бо може Х П мені хтось там забере. Ліки, давайте це. Ху, ой, швиденько, швиденько. Там ще аеродроп був, вже я той аеродроп не встиг залутати. Може зараз вб'ємо зомбі та й підемо на цей аеродроп. Ось, я тут все залишив, щоб зомбі, зомбі могли ходити собі спокійно. Ось, але ж тут шлях тільки сюди, сюди до мене. Тут я ще більше блоків поставив, бо якщо тут одна стіночка, ну то вони просто стануть, може там в куточку і будуть бити її. Це мені не підходить. Капець, вони вже йдуть. Я нічого не встигаю. Ну добре, вже все, або пан, або пропав. Перевіряємо. Тут можна було б двері поставити. Добре, вони йдуть сюди, супер. Тільки чого вони мене так б'ють сильно? Так, дай мені відчинити. Ах ти ж падло.
Е, а що це? Ці блоки вони нічого не тримають. Стрибай! О, якщо я тут зараз не вистрибну, то це все. Все, я не вистрибну. Ну добре. Кінець. Отак я і загинув в цій хатинці в лісі. Капець, скільки я... Добре. Тепер я знаю, що цей блок просто в нього нуль хп. В того блока нуль хп, вони його просто з двох ударів вбили і все. У-у-у. Та який my bad, тут же нічого воно ж. О. А чого я заспавнився? Я ж мав би взагалі померти повністю. Хм, дивно. Добре, неважливо. Ой, неважливо, бо все, помер. Капець, догрався. Ну добре, <laughs> перевірили цей блок, він не працює. Та що ж там за блок давати такий, щоб я двері міг відчиняти? Бо зараз вам скажу, чому я вирішив міняти блок. Бо ось цей блок, через нього теж можна відчиняти, але вони тут пролазять. Вони тут просто пролазять через цей блок до мене. Спокійно. Якщо їх буде, не знаю, п'ятдесят зомбі тут стояти, ну то коли я, що я маю з ними робити, як вони будуть весь час пролізати? Це не діло взагалі. Добре, це не працює. Це не працює. Треба щось інше. Ну добре. Ну от такий от сезон на скільки там, три серії, чотири. Е, до речі, ще ось тут прикол, дивіться, що тут в цій будівлі було. Ламав, ламав дах, і тут ось military box був. Ну добре, це вже не важливо. Що ж, шкода, що ці блоки не працюють, що в них нема ХП, бо я там міг би стояти і стояти. Мабуть, ну тут, тут, то, звісно, це все, але взагалі сама ідея класна, мені б хотілося ще раз зняти таку спробу. Подивимось. Може, я просто наперед трішки запишу, щоб, знаєте, щоб я вже знав, що я не живу три дні на базі. От, і тоді буду викладати. Добре, ну дякую всім за перегляд. Шкода, що так вийшло. Такий же маленький сезон у нас вийшов. Але ідея прикольна, прикольна. Тож, ну що, побачимось в наступних відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь. І до зустрічі. Па-па.